Вітаю, друзі, на каналі Maksimuza філософсько-аналітичне психологічне таро. В світі, коли різні факти, різні погляди журналістів, аналітиків, військових, політичних, і в світі таких різношорстних поглядів, коли ти так і не розумієш, чого тобі чекати, допомагає нам Таро. Дивилися ми з вами буквально ну, три відео тому. Я постараюся знайти це відео і залишити його в описі до цього відео, щоб ви могли передивитися перші, здається, десять-п'ятнадцять хвилин відео, в якому я розповідаю, як будуть розвиватися стосунки Трампа і Путіна. Я дивилася, що у Трампа в голові, що в емоціях, що в підсвідомості, як буде діяти, чого вони з Путіним досягнуть найближчий час, найдальший час. І карта Джокера. На Джокера випав тоді дурень. Всі домовленості, всі плани раптом обнулюються. Плани є, гра політична є, хто кого є, страхи е, Трампа. Це все треба вам передивитися, щоб я не була голословна, бо є люди, які сьогодні можуть потрапити на мене вперше і не зрозуміти, хто, що, а що в неї збулось. А тут більше тисячі відео, а не знаю, що дивитись. От я постараюсь закріпити, щоб ви побачили, наскільки чітко, просто чітко програлася ситуація. Далі. По прогнозу на жовтень я говорила, що ще будуть такі удари, і удари по Києву, що буде зникати світло, що в темряві, в холоді будуть кияни. Це повторюю, ну, це програється, на жаль. На листопад ми окремо подивимося через кілька днів. Що хочу подивитися зараз? Попри всі прогнози, там, що війна кілька років, чи до кінця року вона закінчиться, ніколи вона не може закінчитись до кінця двадцять п'ятого року. От, уже, вибачайте, випадає колесниця. Колесниця це, ой, перепрошую, господі, колесо фортуни. Кажуть, що може повернути як завгодно ще. Але і знову таки, повернути, якщо буде на то воля Бога, що означає на то воля Бога? Не абстрактне поняття. Я говорю, говорила і буду говорити на цьому каналі. Те, що м, черпаю з власного досвіду. Як тільки кардинально змінюється твоя енергія, як тільки ти проходиш урок, як тільки ти, ну, як пройти урок, зрозуміти, для чого ці події, як тільки ти осягаєш сенс того, що відбувається, ситуація розвіюється. Тому й показали. Карта Верховний суд – це карта карми і колесо е, фортуни.
Навіть простір, навіть Бог не знає, як воно може повернутися, але Таро заглядає десь так за тиждень, на місяці вперед. Тому що, до речі, чому? От кажуть, а чому все-таки Таро бачить якесь майбутнє? А тому що ми дуже інертні, світ інертний. Тобто будь-яка подія виникає внаслідок якоїсь причини. І тут кажуть, що так, може якийсь гвинтик, може раптом щось вийти з ладу, або щось піти не так. Тому є оця доля а, ймовірності. Раз і щось змінилося різко. Буває таке. По собі знаю. От найкраще демонструє, от, наприклад, моя професія попередня, чи ну не можу казати попередня, у мене всі професії, ті, навіть коли я казала, що я в минулому музикант, я знову музикант, тому що і доньку навчаю музиці, і сама музицирую. Тому, знаєте, все, що є в тебе, всі твої знання, вони десь то затихають, то потрібні, то не потрібні. Так от, своєї акторської професії, діяльності навіть би я сказала, я який висновок зробила? От ти приходиш на кастинг, тебе вже затвердили, ти вже підбираєш вдома якісь аксесуари там, чи костюми на цю роль. І тут ти мала необережність похвалитися подружці, мамі, у мене завтра зйомка, ой, я на таку класну роль затвердила, і щось іде одразу в реальності не так. Скільки разів буває, що я вже настільки впевнена, що я навіть провокую реальність, кажу, ну що може піти не так? Ну що, ну вже все. Обов'язково щось піде не так. Якщо тебе з ролі не знімуть, то серію знімуть. От в мене була прекрасна, наприклад, така роль вдови хресного отця Тіамат. Потрясаюча, напевно, одна з найкращих. Так я нею тішилась і фотки кругом викладала. В итогі просто на неї бракнуло грошей, її не дозняли цю серію, вона не ввійшла в серіал. Так і е, з війною. Тут є плюс, тому що так само можуть хвалитися, перехвалитися і переоцінити себе наші вороги. Тобто вони можуть вже думати, що вони виграли, що вони змогли, і оця самовпевненість може проти них зіграти. Давайте на сьогоднішній день подивимося, як багато сил насправді у Росії продовжувати з нами багаторічну війну, яку прогнозують багато хто з аналітиків. Як ба... я... Скільки сил в Росії?
Сама Росія вийшла. Достатньо сил. Багато є речі, яких ми навіть не знаємо. Але розумієте, що? З одного боку достатньо сил, достатньо та недостатньо. Я не побачила тут якісь неймовірно великі ресурси, а, типу, от є стала якась сила, гроші і тільки по інерції їдь. Ні. Все таки сімка пентаклів і вісім пентаклів говорить про те, що постійно, вони, скажімо так, вони на це постійно працюють. І чому продовжує воювати Росія і планує продовжувати? От вона, трійка пентаклів і двійка жезлів. Двійка жезлів – це карта розширення війни. Тому що запустився механізм, як це? Ну, військовий механізм, боже, слово крутилося і точно забула. Маховик військовий, вже розкручений. Він на потоці, от на потоці, розумієте? Сімка пентаклів – це от багато вкладено результатів, там якихось уже фінансів. Люди підготовлені, там виробляється якась зброя. До речі, багато виробляється у них зброї і захисної, не тільки нападаючої. І вони задумуються саме про те, що потрібно вкладати в П П О. Ну правильно, якщо прилітає їм, оце у мене карта П П О і двійка мечів. Але от тут двійка мечів говорить ще про певне самообмеження Росії. Тобто в планах є розширення. Є навіть таємні якісь плани, які ми не знаємо, вони навіть не де. Це можуть бути таємні випробування нової зброї. Це все є. І Росія налаштована на перемогу. От у Росії є налаштування, от в неї в голові є якась перемога, і вона туди йде. Чи багато тут ресурсу? Ще раз кажуть, мені показали не про ресурс навіть, не про сили, а про намір далі продовжувати вкладати сили, навчатись, мобілізація, там, потім захист. Тобто немає наміру жити життям мирним, розвивати науку, техніку, хоч вона, вони паралельно це розвивають, а є намір воювати, розширюватись, доказувати, до, до, доводити всьому світу, хто тут головний.
Ну, да, ну і шістка кубків. Причому це у них такий довід, щоб нас всі боялися і любили одночасно. У аб'юзера взагалі є м, така ілюзія, що і жінка його може полюбити саме за силу. От в них схиблена уява. Мало того, вона не безпідставна, тому що дуже у багатьох людей рабське мислення. Це не тільки в Росії, взагалі по всьому світу. І так, дійсно, багато людей люблять силу. Чому так відбувається у Росії? А вони заручник власної сліпоти. Вони самі зв'язані, вони не свободні в цьому. Вони будуть перти, їм важко. Між іншим, їм воювати нелегко. Я не бачу тут легкості. Я не бачу аж якихось таких, хоча кажуть, що ресурси є. Але паж Пентаклів – це і паж Кубків, і п'ятірка Пентаклів. Немає багато ресурсів в Росії. І, але платяться а, військовим там і ну, солдатам гроші. Беруть найбіднішу верству населення. Поки отакі є, це і, до речі, карта не тільки грошей, це карта мислення. Убогого мислення. Розумієте? Це все. Тепер подивимося, скільки сил в Україні відстоювати себе. Вчора з подругою розмовляла з Іванкою, вона мені про Хорватію розповідала, про конфлікт Сербії і Хорватії. Я зараз не чітко відповім те, що запам'ятала. Вона каже, що хорвати, вони ж не відразу відвоювали. В них якраз була пауза, там, типу, ніби як вони прийняли, здались, я умовно кажу, щоб не лові... Я знаю, що серед вас є більше ті, хто знаються на історії, пам'ятають її. Я не запам'ятаю такі події історичні. У мене завжди на історію, ну от, ну немає в мене такої пам'яті. Я от пам'ятаю драматургічні якісь історії, а такі чіткі ні. От, але каже, потім вони зібралися з силами і відвоювали все. І от з хорватами, з ким розмовляєш, всі хлопці воювали. От просто там вся нація воювала, там так було. І зараз, якщо от я вивчаю історію, це подивитися на Сербію і подивитися на Хорватію. Хорватія процвітає, а Сербія виглядає чітко, вчора Іванка сказала, остатки былої розкоші. От є там пафос, є, але вона не виглядає, ну, Хорватія розкішніша.
Скільки сил в Україні є, щоб відстоювати себе, свої території, свою незалежність від Росії? Там я такі різні речі слухаю, що все одно ви нікуди не дінетесь від різних спікерів, пройде час і ви повернетесь. І це зараз здається неймовірне, але якщо як подивитися історію, що все одно Україна завжди поверталась то до того, то до того. А я інтуїтивно думаю, що не обов'язково має все пов... Розумієте? Дивлюсь навіть по своєму життю. Є інколи, от повторюється сценарій, повторюється сценарій, повторюється, і тобі даються щоразу одне й те саме, і вже багато хто з огляду на твій минулий досвід, і ти на, з, з, з огляду на свій минулий досвід, розумієш, ти, напевно, вчиниш так, але ж раптом в тебе відбувається колосальне зростання, якась така еволюція душі, і ти поступаєш зовсім по-інакшому. І тема закривається, і все йде інакше. В мене відчуття, що зараз ми маємо поступити інакше, але час покаже. А от, до речі, давайте і глянемо, чи повторить далі такий же шлях Україна, чи піде по-новому. Як цікаво, Україна вийшла на зв'язок. Є а, м, така, таке бажання піти по-старому. Саме тому ну, є, є такий варіант. Є такий варіант. Випадає імператор, який міг добитися свого. Є варіант такий, але е, він не близько стоїть від нас, а на периферії. Вийшла, от цікаво, що вийшов сам Путін і вийшла сама Україна. Україна, значить, як мені говорять, у, у, в Україні є досить сил, щоб обрати нову стратегію і перемогти. Просто Україна оціми силами не користується і цими ресурсами. Вона впадає в депресію, оце вільне наше скиглення вічне. От я пам'ятаю, приїхала в Луцьк, це було багато років тому. Все-таки Луцьк мене депресує. Не ображайтеся, Луцьк, кохані. Я знаю, що там така енергія, вона містична, вона така густа. Мені легше було в Києві завжди. Все-таки в Київ, він, от що таке столиця? Приїздять різні енергії з сходу України, з заходу, звідусіль. І тому Київ мені був завжди легший і тепліший. Все-таки Луцьк, да, це традиції, це віра, це там сімейність. Але Така чуть-чуть, як для мене, от четвірка кубків є депресивність. Там навіть кажуть, що Луцьк, Волинь нижче двохсот метрів рівня моря. І мене це відчувалося завжди головними болями і дещо такими пригніченості. От пам'ятаю, щось іду і запитую, чому мені так? Чому? І от виходжу і на центральній площі чую, звучить бандура, і таке: думаю, чого ж я так страждаю, бо доленька така. Оце не про мене. От ображаєтесь, ображаєтесь. І зверну вашу увагу, а от зараз, коли приїздила, на диво, ніби війна йде, а легша енергія. Стоїть військовий на саксофоні грає популярну музику, легку, життєстверджуючу. Так ось, у України буде спокуса піти своїм звиклим шляхом. Те, що я на початку показувала, колесо фортуни. А тепер я розумію, який мудрий початок карт. Кажуть, що ти можеш ходити по колу безкінечно або, нарешті, відпрацювати стару програму і піти по-новому, тому що Верховний суд означає час Че. Тобто для нас стоїть така точка. Або ми реально йдемо по-новому і тягнемося до оцієї нашої стели незалежності. А я колись казала, що українці одразу навіть не зрозуміли, що було, що означало в їхній долі, в долі України, коли звели оцю стелу. Вона потужна, вона велика, вона розкішна, вона уособлює велич і свободу. Так часто буває, що тобі дають авансом щось, а тепер до цієї стели треба дорости. Розумієте мене? І ти проходиш через дуже складні процеси. Будь-яке щастя, будь-яке справжнє кохання. Справжнє кохання – це величезна глибина, величезна, без умовностей. Скільки кому років, де скільки в кого грошей. Тому що є союзи, є партнерство, є шлюб. Він інколи і часто від раціо йде. А справжня любов, вона завжди на початку руйнує. Руйнує сім'ї, долі, усталений спосіб життя. Вона руйнує все і здається, що вона приносить повну катастрофу. Для того, щоб ти вмер минулий і з попелу проросло щось нове в тебе. І от так, перша карта, коли я запитувала, Україна піде новим шляхом, яка буде Україна? І в мене перша карта, між іншим, випала сонце. На цьому можна було б зупиняти, як у нас інколи так роблять. А, да, все буде хорошо, звісно, буде процвітати. У нас це люблять наганяти цього пафосу, це дуже шкідливо. Тому що по ітогу, да, ми будемо процвітати, як оця стела шикарна. Чому ніхто не говорить за ціну і шлях? І тут справа не тільки е, В смерті. Зараз прошу мене правильно зрозуміти, бо інколи, як на мене, занадто поверхово багато якісь спікери говорять, що ой, ми маємо воювати. От поверхово, особливо тим, яким війна не загрожує або воювати не загрожує. Я усвідомлюю всю тяжкість і трагедію матерів, перш за все. Але тим не менше, я хочу вам сказати, що ми всі колись помремо, ми помираємо. Хто довше живе, хто молодим помирає. Головне, не скільки проживеш, як, що залишиш, що виконаєш. І отут карта Сонця говорить, що ми йдемо в правильному керунку. Є всі шанси. Ну, Сонце – це взагалі велике так. Просто повністю змінити карму. Але для цього потрібен дух, самообмеження певне. Це коли нікого не слухаєш, ідеш власним шляхом, не дивишся по сторонах, не згадуєш, що було в тому році, а в тому, а тоді, а сюди. Кажуть так, нам допомагати то будуть, на нашому шляху будуть, але показали рівність суперництва. Тобто показали в досить хорош, в сильній позиції а, імператора, тобто Путіна, трійка кубків – це його союзники, це допомога вироблення зброї і допомога на шляху до його мети. Його мету ми дивились. Він в сильній позиції і він не, цей, не відступає. Але і ми є, кажуть, що у вас є все. І емоційно, і по зброї, і по допомозі, і по партнерству буде сильний союз. Побачите, побачите, перемелиться ще чуть-чуть у Польщі з Україною, ще оця гординя у Польщі зійде. Я бачу в майбутньому все-таки великий новий союз. Завжди мені його показували. До, до нього треба просто зізріти. І мені здається, що е, іншої, е, забула слово, іншого цього немає. Шляху. Немає іншого варіанту. От пам'ятаєте, колись було, що польсько-українсько-литовське, да, об'єднання, союз. От щось мені здається, що ми до того самого можемо прийти. От мають, в Україні зараз найсильніша армія, у Польщі багато зброї. Тут класно, це досвід, зброю, гроші, оце все об'єднати, і тоді можна буде перемогти. Тобто, що ми побачили? Я зараз навіть не дивлюсь результат. Я подивилася, важливо було зрозуміти, Росія не збирається зупинятись, в неї є союзники, вона працює далі на війну. У України є абсолютно все, щоб тримати стрій, відвоювати незалежність і прийти до свого сонця. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте про це, і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.